Ми дов'язуємо нашу сумку шопера. Для того, щоб було, як це було зручніше демонструвати, я поклала до цієї сумки кришку від, від торту. Ось так це наразі виглядає. Просто буквально от кришку, перепрошую, кришку від торту поклала всередину. Значить, ось так виглядає крайчик, ось такий він під прямим кутом, але ж тут у нас все ж таки більше петель, ніж треба. Тобто це буде перероблятися, друзі. Завершу цю роботу. Завершу цю роботу, це і справді працюючий варіант для е, купівлі кавуна, але я хотіла більш пласке дно. Тобто наразі ми цю роботу завершимо, я вам продемонструю, як саме воно виглядатиме, і ми будемо її ще переробляти. Ось такий крайчик у нас між дном і стіночками нашими. Так, пров'язали ми для статистики, скільки ж ми пров'язали? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять рядів, так як я і планувала, але <laughs> не очікувала, що воно плани так і спрацюють. Так. Отже, є. Вмикаємо спалах гарненько. Вмикнули. Так, і зараз ми, е, залишилось ось у нас ниточки, зараз треба зважити скільки, скільки ми пускаємо. Зараз я зважу і повідомлю. сто грамів, сто шість грамів у мене залишилося ось ниточка така. Ось. Ні, ні, якось воно не чітко. Чекайте. Зараз маю на рівну поверхню поставити. нуль, нуль, є нуль. Зважуємо. сто шістдесят п'ять. Нічого собі різниця. сто шістдесят п'ять грамів. Друзі, сто шістдесят п'ять грамів нитки у нас залишилося. Може, і рано завершувати. Але добре. Так, увімкнено. Без спалаху, зі спалахом. Ось. А, сто шістдесят п'ять грамів. Привіт, хто долучився. Чого не спите, друзі? Так, ботик пише. Перевірка пройдена. Прекрасно. Отже, ось так виглядають ряди, де ми в'язали стовпчик без накиду, одна повітряна петля. Ось так ця сіточка виглядає. Вона розтягується дуже сильно, тобто ви сюди помістите кавун і десять, і дванадцять кілограмів, і він все одно поміститься, бо це здоровезне таке розтяжіння. Тут воно виглядає так щільненько, щойно ви щось важке кладете, воно розтягується. В усі боки <laughs> до, до того ж. Так, тепер нам необхідно два ряди пров'язати щільно, ось таким чином, всі петлі, стовпчики без накиду. Усі петлі. Я пров'язуватиму за одну напівпетлю. В'яжемо. Це вже наша фінішна пряма, і тут ми будемо пров'язувати ручки. Я просто залишила стільки нитки для того, щоб у мене вистачило продемонструвати, як в'язати ручки. Трохи прикро, що він приглушає колір. Хотілося б яскравіше вам продемонструвати, що тут колір справді гарний. І сподіватимуся, що не вимкнуть світло, що я встигну вам показати. Ну, це досить швидко. Вчора у нас одну годинку це було, потім сама я десь іще хвилин двадцять пов'язала. Або коли не розказуєш і не намагаєшся витягти долоні вперед, щоб продемонструвати, в'яжеться набагато швидше. Так, є, є. Мені чогось весь час здається, що немає, немає спалаху. Зі спалахом значно краще, красивіша картинка. І, до речі, на фоні картону краще видно в'язку.
Наразі ще кавуни не доспіли. І я думаю, на прикладі чого ж мені продемонструвати вам, яка величезна утворюється торбина. <laughs> Шопер, перепрошую. Шопер. Торбина, <laughs> друзі. Без всяких там вагань. Називайте речі своїми іменами. Так, ось такого рухаємося. Не затягуйте, дуже вільно в'яжіть, бо чим більше ви затягуєте, тим е, грубіша в'язка і менше від неї толку. Ось, над легким таким, ось одразу видно, де в нас ці ряди завершення, укріплення і все таке. Теоретично я можу дуже багато ниток туди покласти, але воно буде безформене. Якесь, не знаю, надувну кулю. Друзі, хто дивиться стрім, напишіть у чатику або в коментарях пізніше, хто в запису дивиться, що б ви порадили покласти в цей шопер для того, щоб продемонструвати об'єм торбинки, тобто який об'єм можна в неї покласти, по який об'єм можна сходити в магазин <laughs> і принести. Вагу витримає, я знаю, більше, ніж я підніму, а я піднімаю небагато. Тобто більше двадцяти кілограмів точно підніме. Але на що воно вам тягати таке? До речі, ось тут видно, що тут тонка нитка. Бачите? От я розкручую, тут ледь півтори сантиметри буде. А в деяких моментах вона розгортається на більше. Тобто те, що вони там пишуть в описі від двох до чотирьох сантиметрів, то вона, ця ширина цієї нитки варіюється прямо в одному мотку. А й таке. Щось за коротка петля вийшла.
Так, ось ми почали вже другий ряд по колу. Просто в'яжемо по колу, я не роблю підйом для того, щоб тут не було шву. По колу ми в'яжемо від, від цієї. Тут навіть видно. Ось іде, іде, іде і далі по колу. Воно не сильно кидається в очі. Більше того, коли ви починаєте робити ці підйоми різні, то воно більше там скупчення нитки і більше помітно, більш помітно, ніж коли ви просто по колу в'яжете. Тривога. Почалася тривога. Тільки хотіла вам показати. Друзі, ще п'ятнадцять хвилин і біжу.
Пробачте. Так, всі повідомлення відображаються. Так. Ось такий наш шматочок уже, як качанчик капустний. Так. Ось ми дійшли якраз. Треба якогось маркера сюди причепити. Так. Отже, оце наші, да, ось, звідси ось. Оце наші бокові сторони. Так. Ось тут приблизно у нас мають бути ручки. Так. Ручка це ось такого. Зараз, поки чіпляємо, потім перерахуємо.
Так, і з цієї сторони ось і ось приблизно. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість всередині. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Є. Тепер тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Ідеально. Оце коли ви на глаз зробите, то ідеальніший ідеал. Значить, що ми зараз робимо? Пров'язуємо тими ж самими стовпчиками. Ось ми все відміряли і пров'язуємо стовпчиками до відмітки. Швидесенько. Так, відмітку також пров'язуємо. Є. І скільки у нас? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Як це так? І тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Значить, зараз ми пров'язуємо шість повітряних петель. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Пров'язали і в наступну відмітку ось сюди пров'язуємо стовпчики і в'яжемо до стовпчиками до наступної відмітки. Ось така ручка получилася, але це ще не ручка, це ще тільки заготовка під ручку. Перепрошую, я тут за дві петлі напівпетлі, а треба за одну напівпетлю. Так, як у нас скрізь. Ця нитка дуже міцна, тож вона витримає, не хвилюйтеся, вона витримає.
І так само шість петель. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І за одну напівпетлю в нашу відмітку. Зробили. Далі стовпчиками. Все стовпчиками аж до ручки. Поспішаю. З зрозумілих <laughs> причин поспішаю, пробачте за цей поспіх, але як є. Незважаючи на початок кінець ряду, просто продовжуємо до ручки.
Можете ручку так само стовпчиками пров'язати, вона просто буде ширша, а можете зробити її більш такою зручнішою і підкресленою. Значить, якщо у нас тут шість повітряних петель, то додаємо сюди ще половину, тобто в півтора рази більше, ніж пров'язано тут петель, треба пров'язати стовпчиків. Це півтора рази це дев'ять, ну нехай буде десять петель, десять стовпчиків. Без накиду пров'язуємо прямо в ручку. І воно таким чином, наче оплітає цю ручку. Мабуть, тут треба, тут треба краще затягувати. Якщо там я так розслаблено пров'язувала, то тут краще затягувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ятий, дев'ять. Ось така ручечка. На цьому можна все, можна ще один ряд стовпчиків без накиду. В залежності від того, якого зовнішнього вигляду ви хочете надати вашій ручці, вашому виробу. Як же продемонструвати? <laughs> Немає як продемонструвати. Ось така ручка. Чесно кажучи, я б ще один ряд дала, щоб було файно. Стовпчики. І ой, за одну напівпетлю, бо хочеться захопити дві напівпетлі. За одну напівпетлю по колу. Не затягувати. Арки ручок затягувати, полотно самої сумки не затягувати.
Добре, друзі, вже офлайн я пров'яжу а, іще раз ось таку ручку і зроблю ще один ряд стовпчиків без накиду. І на цьому завершу роботу над цією сумкою. А завтра зніму шортс, щоб ви побачили, як, який саме результат ми отримали, і е, спробую продемонструвати вам сумку наповненою, щоб ви побачили, який її об'єм і як вона виглядає. Всім дякую за увагу, друзі, всім мирного неба та Божих благословінь. Моліться за Україну і за мир. Всім па-па!